Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, вже, здається, всі проговорили про е, військові, військово-стратегічні, ну навіть гуманітарні наслідки у цієї операції, спеціальної воєнної операції "Паутина", яку здійснила Україна фактично по всій території Московії, від Далекого Сходу до Сибіру, до європейської частини. Але е, не варто, напевно, забувати і про економічні і соціально-економічні наслідки для московитів-андрофагів цієї операції. В чому полягають ці наслідки? Зараз у Московії почнуть е, зупиняти, перевіряти всі машини, всі фури. Ну, перш за все, <clears throat> фури. Ну, говорит, по-русски гром не грянет, мужик не перекрестится. От він і буде зараз хреститися направо і наліво. Так. Як кажуть, примусь дурня Богу молитися, так він і лоба розіб'є. От це, уявляєте собі, які масштаби, це ж фактично блокування. Треба буде перевіряти все, <laughs> не тільки, е, так би мовити, е, водіїв, але навіть дах треба, вони ж нібито відтіля з даху злітали. Так. Все треба буде перевіряти. Все треба буде е, зупиняти, все має, повинно бути зупинене, всі поставки, а основна частина поставок, у крайньому разі в європейській частині Московії, за статистикою, здійснюється з допомогою автотранспорту. Так. І прийдеться все це діло зупиняти, перевіряти, так, а потім переперевіряти і, і так далі, і тому подібне. Ну, а наступне що? Ну, а чим, наприклад, ті самі е, залізничні вагони гірші?
Ну, чим вони гірші за м, цих фур? Ну, я розумію, чого вони бояться. Ця фура може заїхати там у самий центр Москви, Санкт-Петербурга, там будь-якого іншого великого міста, і звідти почнуть летіти по центрах прийняття рішень оці всі дрони. Так. Із, ну, що там, ШІ, штучний інтелект. Так, от, придумали таку дуже хорошу штуку, яку треба просто вміти, як її застосовувати, цей штучний інтелект. Так, я використовую для того, щоб перекладати власні геніальні твори, звичайно, романи, повісті, оповідання з українського язика на англійську мову. Так. От пробую, як воно виходить оцим штучним інтелектом, що воно, куди і як. Бачимо, ось така є можливість зараз, щоб твори йшли по всьому світу, а потім, ну, можна перекласти і німецькою, ну, треба подивитися англійською спочатку, і французькою, гешпанською. Все це можна зробити. Так. Зараз штучним інтелектом. Так повернемося до наших, так би мовити, дронів. А це ж і на залізничні вагони, залізничні потяги і все, чом не, скільки везуть всього на відкритих платформах. Це ж маса всяких виробів, товарів, і особливо в такій величезній за площею держави, як Московії, особливо в східних районах. Отам же ж добралися вже, нібито був нанесений удар по м, атомному ракетоносцю підводному, там десь на Далекому Сході. Це ж там туди ж залізниця йде. Ну, я просто підказую, <laughs> як професор, про те, що не одними ж фурами єдиний, так би мовити, світ. Ні. Я кажу про те, що у Московії велике значення відіграє і залізничний транспорт. Так, він, звичайно, не такий густий, як у європейських країнах, але все-таки наявний є. І багато чого перевозиться там, особливо це стосується таких вантажів різних корисних копалин, це вугілля, та і цистерни.
Так, нафтоналивні. А чому би із цистерн не, не вилітали, наприклад, ці самі дрони із штучним інтелектом? Я думаю, що зараз почнуть зупиняти усе. <laughs> Це ж колапс самий справжній, класика просто. Так що не військовими досягненнями одними ця операція «Паутина» славна. Вона буде мати і відгомін в економіці Московії, і потужний відгомін. Ми навіть ще донині не усвідомлюємо, який це буде відгомін. Це ж так чи не так? Оте все, що я кажу, це ж не, не якісь там фантазії, так, божевільного професора. Ні, це штучний інтелект. Чому він не може там вибратися із, вилетіти із, ну, місткості для борошна <laughs> чи, чи для інших місткостей, які перевозять. Так. Ну, тут е, практично безмежні зараз можливості відкриваються. Я думаю, що ці е, хитрі українці, вони так це все не залишать. Ну, не можна ж, ну я ж казав вам, що ще Геродот казав, що українців займати не можна. А потім е, до цього додумався і Дудаєв. Вони ж, напевно, знали предмет і об'єкт власного дослідження, а московити чомусь не знали. Я пам'ятаю, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, так, коли я, ну, Україна стала незалежністю, незалежною, ну і я випустив з колегою перший підручник «Географія України» в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ну, а потім їх там було багато видано. То й приїжджали з Москви сюди молоді люди, які розповідали мені, що їм дало за-, дано завдання досліджувати Україну. От. Її феноменальні явища. Так. Це були історики, але їх послали досліджувати географію України, так як історія – це, як казав Вольтер, брехня, з якою всі погодилися, <laughs> так, а географія правдивіша наука. Так. І от їх цікавило і природні ресурси, природні умови, і населення, і господарство, і райони, е, територіальна просторова диференціація нашої держави. Все це вони хотіли досліджувати. Але, видно, Путін їх не слухав. Так.
Тому що, ну, такі серйозні хлопці приїжджали, так, із е, володінням цієї общепонятної української мови, так, із е, ну, професійним володінням. Тому що я, наприклад, е, не випустив жодного підручника м, московською мовою. Тільки, здається, румунською, польською і угорською. Так. Ну, це вже Міністерство освіти там щось переклало. А я писав виключно українською мовою. Чому? Тому що вона общепонятна, як говорять московити-андрофаги. Так, на відміну від московської мови.